Сьогодні буду варити домашнє згущене молоко і покажу вам свій рецепт. Беру літру молока, один літр. Виливаємо у каструльку. Додаю півлітрову баночку сахару. Засипаємо сюди. Можна додати по бажанню ванільного цукру пачечку. Хто хоче, додає, хто не хоче, не, не подобається, не додавайте. Так, додаю ще три столових ложки сметани. три столові ложки. Там як каплею більше, каплею менше, нічого страшного. Так, додала. Тепер беру пів чайної ложечки соди. Пів чайної ложечки. Загашую уксусом. Загашую уксусом. Отак, чуть-чуть. Пригасила і сюди. Тепер вінчиком помішаю. Вінчиком так просто перемішала всі інгредієнти і ставлю на вогонь. Спочатку вогонь більший, чекаємо до закипіння, щоб закипіло. Як закипить, ставимо маленький вогонь і чекаємо годину, годину десять. Я потім скажу. Закипіла моя згущенка. Робимо тепер самий маленький вогонь, щоб вона клюкала собі помаленьку. І не треба її часто дуже мішати. От на годину залишаємо, а там тоді будете дивитися собі. Може, година десять, година п'ятнадцять. Треба дивитися, який вам колір буде подобатися. Зварила я згущенку, отака вона в мене вийшла, як карамель. Ну, вона постоїть, вона ще трохи загусне. Варила я її одну годину п'ятнадцять хвилин. А хто хоче ще густішу, варіть трошки довше.